Всім привіт! Канал «Час рибалити». Нарешті в нас закінчився сезон дощів, і я сьогодні зранку вибрався на річку Бужок половити карасиків на кормачки. Прийшов сьогодні о 5 ранку, ще було темно. Поки знайшов місце, поки закинувся, загодувався, вже піднялося сонечко. Сиджу, чекаю на клювання. Риба гуляє, то може буде і клювати. Цілий тиждень в нас йшли дощі. Річка набралася, аж з берегів повиходила водичка. Трохи помутнівша вода, але я думаю, на кльов це сказатися не повинно. Тому чекаємо на клювання, всім приємного перегляду, не перемикаємось. Так, перше клювання. Нарешті клювання. Опустило. Оп, і є рибка. Що там у нас? Бачу, непоганий карась. Іди сюди. Ось такий перший карасик за сьогодні. Взяв на кормачок, на кук медовий. Так, ну що, ловлю, як зазвичай, на кормачки. На гачок чіпляю пінотесто медове. Ну, а в кормачку кашка. Сьогодні кашка в мене основа перлова крупа варена з додаванням макухи і вівсяних пластівців. Кашка получилась така, он, гарненька, розсипається. Клас.
Так, і знову клювання. І щось є, але маленький. Ось такий малесенький карасик. Такий просто малесенький карасик на долоні. Ну нічого, хай біжить. Такі не потрібні. Біжи. Побіжить у воду. Він під берег лізе. Так, хто тут у нас? Малышек знову, да? Трохи більший, але теж не крупний. Ну, хай в садочок піде. Фух. Ледве добіг. Трохи далі там ловлю на удочку. У дереві поваленому. Поки що нічого не клювало. Буквально недавно тільки пішов. А хтось за мною біжить. Непоганий карасик. Таке клювання було. А? Який гарний. Побіг в садочок.
Так що посидів під деревом на поплавочку. Клювань не було, тут пікало. Вирішив, що буду краще тут на кормачки сидіти. Бо тут незручно кидати ще й поплавочок. Вода дуже сильно піднялася. Берег підтопила. Весь очерет получився у воді. Приходиться з краєчку сидіти. А вудочку під дерево кидаю, течія заносить туди під гілки. А ліворуч кинуть ніде. Зараз буду все одно якось пробувати. Так, а точка почала працювати. Рибка підійшла на закорм. І зараз клювання такі більш-менш пішли систематичні. Подивимось, як довго це буде. Получається, стоїть рибка чи ходить рибка на самому руслі. Під тим берегом нема, під цим берегом мілка клює. А на руслі, на ямки клюють більш-менш нормальні карасики. Пробуємо далі. Так, що, знову клювання. О, мелке щось. Знову щось маленьке. Ай, зійшов. Коротше, клює тільки на руслі. Річка, для розуміння, завширшки десь метрів 8-9. От. А виходить, метр вперед, метр назад. І все, кльова нема. Тільки треба попасти в саме русло. І тоді щось клює, ну, з кожного заброса майже. Ну, такі невеличкі карасики в основному. Так що наскільки це локальність грає роль. Коли дальні заброси там промазав пів метра і чекаєш, а воно не клює. Всяке буває. Клюють прям дві підряд. Чи течія не все щось. Та ні, щось є рибка якась маленька. Та ну це ні, там мелка. Ось такі карасики. Ось такі це вообще вже. Що це, ну? І до долоні не дотягують. Хай живуть.
Піднявся вітер сильний. Тут в мене наче ще не дуже дує, але поверху листям шумить, гудить. Так що за звук вибачайте. Щось є. Ось такий малий. Малий риб такий. Не хоче крупніше клювати. Треба спробувати, зараз поставлю кукурудзу. Возьму у напарника кукурудзку. Ну, такі малиші. Возьму кукурузку, поставлю по дві штучки на гачок і буду чекати. Риба є, а клювати не хоче. Тому треба пробувати. Тут то ли покльовку провтикав. Да, малышек. От такі от клюють. Що з ними робити? Біжи. Так. Взяв у напарника кукурузку і горох. Зараз на то вудлище вже поставив, зараз сюди по два штучки ставлю, щоб всяка мелка риба десь плавала осторонь і не клювала. Спробуємо, буде щось крупніше чи не буде зовсім нічого. Ця перша вже стоїть десь хвилин 15, та ні, ще 15 хвилин 10. Два піка було щось коротеньких. То ли течія збиває трохи кормачок, то ли може якась мілка рибка пробує заглотити крупну наживку. Ну, коротше, поки результату нема. Ось отакий карасик взяв на поплавочок, на перловочку. Кидав под гіляку туди і висидів. Будемо пробувати. На кукурузку, на жаль, стоїть, жодного клювання адекватного.
Так, ото легенькі пікалки і все. Зараз трохи постоять, поставлю і туди перловку. Спробуємо. На маночку, на поплавочок. Ось такий маленький карасик. Відпускаємо. І хто тут знову малий? Вже діло до вечора. Ну, такий трохи крупніший за малого. Трохи деформірований такий карасик. Щось в нього з хвостиком. Може, якби був жив здоров, то був би і майже такий нормальний на долоню. Так, біжить у садочок. А я трохи половив на удочку поплавкову. Непогано так трохи засняв там. Получається, спробував. Получається, на кормачки пішов мілкий карасик. Я їх відклав в сторону, ну, почав там експериментувати, то кукурудза, то горох, то перловка на гачки. Ну, одним словом, нічого не допомогло. На куб клювала мілка рибка, а на все інше взагалі не було клювань. Я почав ловити на удочку, поставив спочатку перловку, майже відразу зловив карасика такого на долонь, потім декілька мілких, потім почались такі клювання невнятні, нічого не засікалось. Почав пробувати, поставив манку болтанку. Робив сьогодні з куркумою. Получилась така жовтенька, красива. От, і пішло непогано ловитися. Попадалися і мілкі, і крупніші карасики. Але недовго кайфував.
Зачепився за гілку і обірвав повністю всю снасть, всю оснастку. Поки перев'язався, поки то сьо. Закинувся. Ну і все, щось крупного карася не було. Зловив декілька таких на півдолоні. І все. На годиннику вже майже 16. Чекаю вечірнього виходу. Так, клює та ж сама вудка. А на гачку. На гачочку щось. Та такий. Середній по розміру. <clears throat> Щось немає сьогодні крупних карасиків. Або мілкий, або середній. Ну, з іншої сторони теж не пусто. Але хотілося б щось покрупніше. Так, і знову ліва. Так, клювало, поки камеру виставив. Або сход, або... Короче. Ну, щось є мілке. Мілке. Сьогодні ну дуже багато цього мілкого карася. Звідки він взявся? Біжи. Не хочу в садок тебе нести. То кидав мілкого і в садочок ще, думаю, на взважування фінальне. Подивитись, що там вийде. Якщо трохи накидав і мілкого карася у садочок. Сьогодні брати не буду, всього відпущу. Може, крупнішого напарнику віддам, якщо він не доловить нормально, щоб посмажити було. Почав клювати у бушку канадський сомік. Раніше його тут не бачив, ну роки 3 точно. А в цьому році, скоріш за все, з канала з Рибхозовського вийшов сюди. І це буде біда бідою через декілька років. Он у Вінницькій області дивився по відео, так місця є, що взагалі окрім нього нічого не клює у Бугу. Тут не було такого сома, а зараз появився сьогодні на черв'яка напарник штук 7-8, каже, вже зловив. Такий міленький. Ну, відпускати його, я вважаю, не треба.
Хоч і кажуть, що да, він смачний. Буває, росте там до якихось таких приємних розмірів. Але для водойми це біда. Виїдає всього малька, ікру. Ось така в мене маночка з куркумою. Дуже гарний жовтий колір. Такий приємний запах. Рибкам сьогодні така приманочка дуже сподобалася. О, клює. Кормачок. Так, ладно, зараз закинемо. Та піду витягну кормачок, що там. Ось. Ну і що, і малий якийсь карасик. Да? Малий. Та що ти, іди сюди. Ось така от рибка. От напарник зловив якого карася. Такий на півкіло. Може і більше. Я думаю, грамів 700 зараз зважимо. Ось які тут риби живуть. Ну, 750 грамів. Красавчик. Ще один маленький. Щось ніяк не хотять. Знову дорослі карасики підходити на точку. Плотно стали міленькі. Оп, оп, оп. І знову мілкий. Клюнув як дорослий. Плавно потягнув під воду. А виявився малим рибкам. Попав в садочок. Ну, значить, повезло раніше, піде додому.
Так, ну що, на кормачок хтось. Та, знову мілкий. Рибки багато. Але вся така, що на удочку клює, що на кормачки. Хтось не хоче до мене підходити, крупніша рибка. Ніяк не хоче. Вже чекаю, чекаю її. Годую, годую. Вона якась балована, каже ні. На годиннику вже 19:30. Рибка не клює, можна сказати, з 18 години. Пробую ловити і на кормачки, і на удочки. На удочку поплавочну годуюсь, перезакидуюсь, міняю місця, ну, все даремно. Не тут не клює. Ходив трохи далі, там біля поваленого дерева ловив, пробував, ну теж нічого. Тому що буду збиратися і їхати додому. Зараз достану садочок, подивимося, що я наловив. Відпустимо рибку і підемо додому. Ну що, рибки трохи підловили. Розмір, правда, такий собі, ну нічого не поробиш. Кожен раз не може гарно ловитися. Так, от що нам вдалося зловити сьогодні. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, можна сказати, шість рибок. Такі більш-менш. А такі он. Такі он. На більше долоні. Грамів 150. А зайва он такі карапузи. Зараз попливуть підростати, тренуватися, клювати. Що, рибочка, пливи, підростай. Дякуємо тобі за клювання. Пропливай ще.
Так, ну що, рибки багато в річці. Вона ходить, годується. Але дуже багато мілкої стало. Раніше навесні і з початку літа мілкої, ну, майже не попадалося. Карасі клювали в основному такі гарні, мордаті. От. Ну, то, що є і зараз гарні карасі, це факт. Мій приятель сьогодні це доказав, зловив два дуже гарних карасика, один 700 грамів, один майже 500. От, тому щось до мене вони сьогодні не припливли. Ну нічого, будемо ще рибалити. Свою крупну рибку ми зловимо. На цьому все. Дякую за перегляди. До побачення. Пока.